Я приїхала на пошту, привезла ваші посилки, і мені потрібно забрати. До мене прийшла посилка, я не знаю, хто її на мене оформив. Ну, хто це мені? <laughs> Я не знаю, хтось мені замовив відра. Я сказала в інстаграм, <laughs> що я шукаю відро, і хтось мені замовив і купив їх.
Ну, класно. Підписчики працюють.
Ну, ну ладно. Так, коробка мені не потрібна, можна у вас, да, залишити?
Да. О, я не проти.
Ну ось я вже <laughs> на пошті була. До речі, у мене одразу було припущення, що це моя подружка Світлана з Одеси, що ну, ще це вона могла зробити, тому що вона собі такі відра купувала ще два роки тому. І якби, ну я, я на неї одразу подумала, я їй пишу, голосове записую, кажу: Свєта, це не ти для мене там щось замовила? Тиша, тиша, Світлана не відповідає. Думаю, ну ладно. Думаю, утримаю, можливо, щось буде. Ну, накладна, да? Нічого не зрозуміло. Відправник теж нічого мені про це не говорить, але інформація про замовника. Ну, замовник це я ж, да? Ну, замовник, Балакова Тетяна. Ну, зрозуміла, мій телеф... мій телефон мій, а електронна пошта Снігурка дев'ятнадцять сімдесят три ок. Света, Свет, прокололася ти. <laughs> На електронній пошті, Свет, твоя ж пошта. Ой, ну Свет, ну, ну ти молодець. Дякую, дякую тобі. Я так зрозуміла, що ти і собі такі відра замовила. Ну класні, що я можу сказати? Все, що я хотіла. І оце виїмка, і прозоре, і шкала, і носик, і ручка. Ну, і приємно для ока. Ну, я тобі дякую за такий класнючий подарунок. І, <laughs> як завжди, у нас та детективна історія. То вона мені замовила оптом цибулинні квіти на день народження, то то, то, то. Бачите, бачите, які люди в Одесі. Щира душа. Світлана, скоро до тебе з подарунками в Одесу поїду. А що робити, да? Ответочка буде. <laughs>